Дивіться, як підсирач картошку збирає. Не бачить мене, що я його знімаю з кущів. От ми ждемо, поки підійдуть дівчата. Тому що хлопці є, вже грибуть там. Грибуть зілля, трактор працює. Ми чекаємо дівчат. А Конончук Ростислав Борисович, як він працює? Подивіться, Валентин Іванович, як він хоче посади після вас лишитися директором санаторній школі-інтернат. Да, він заслуговує на це. І Кучерук Саша гребе, той, що мами сейфа виносив. Саша, нічого, прийдеться мені колись в очі подивитися. Стидно тобі буде. Десь. І вони не замічають, що це як то його подкрався незаметно. Ну що, чекаємо ми дівчат. Ну, враження класні. Все рівно як на полюванні. В засаді сидиш. Довго я сидів в засаді з 8:30 до 11 години. От і появилися дівчата на горизонті. Хлопці визбирали зілля, вивезли це зілля і тут запускають жінок. Як бачите, жінок є багато. Сьогодні в нас 29 серпня, 11 година. В Плужнянській санаторній школі-інтернат робочий день. Підготовка йде до навчального періоду. Але бачите, працівники школи санаторний інтернат працюють на присадибній ділянці директора Плужнянської санаторної школи-інтернат. Йому хата, садиба перейшла по спадщині. Робити явлення народу. Трошки підійдемо до них, знімемо ближче. Спеціально говорити нічого не будемо, тому що вони хочуть провокувати мене на бійку, на конфлікт. От уже Конончук Ростислав Борисович побачив. Ну, хочу сказати, Валентин Іванович, що він прогавив. Ви його поставили головним наблюдателем. А він працював, він не наблюдав, а він голови не піднімав. То картошку збирав, яка виоралася, то зілля носив. Хлопці відпочивали, а він не відпочивав. От він зараз телефонує вам. Бачите, як скільки дітей, не дітей, скільки жінок, які всі гарні, в різній одежі. Робочий день. І тако сижу я, дивлюся на це все, думаю, йолки-палки, люди працюють, ми платимо їм заробітну плату. Нормально, нормально. Та Україна, що нас жде, що наших дітей жде? Така корупція страшна. Видно, влада ніяких висновків не робить по Валентину Івановичу. Абсолютно.
Видно, ждуть четвертий майдан. Четвертий майдан. Ну, четвертий майдан вже він так просто не буде, він, видно, буде з шибеницями. Добре. Що хочу сказати? Складений протокол по корупції на Валентина Івановича. 4 числа, 4 вересня буде розгляд в Ізяславському суді. І все рівно, як з гуся вода з нього. Це бачите, сьогодні 29. Такого ракурсу знімемо. Самі приближені сьогодні працюють. Але бачите, все рівно люди розуміють, що це щось не то, щось неправильно. Вони телефонують. Ну що ж ти зробиш? Зробити то вони нічого не можуть. Відмовляться, то працювати не будуть. От що творить на місцях тут панство директорське. І це таке по країні всі робиться. Тут проходить це дійство. От ящики, картопля грузиться на машину. Отак він собі картопельку заготовляє, моркву, бурячки, це все здає в інтернат, заробляє кошти. Всі закривають очі на це. Робить безпреділ. А ми платимо людям цим зарплату. Вони зараз повинні бути на робочих місцях своїх. Школу готувати до навчального року. Вони тут мають працювати. Ну нічого, ми знімемо, хай він їх там в відпустку відправляє. Чи відгули. Це ж треба 60 кілометрів гнати газона, гнати трактора з копачем. Така жадоба заробити ту картоплю здати в інтернат. Ну, подивимося, чим закінчиться суд по корупції Климчука Валентина Івановича, який призначений на 4 вересня. Дякую всім за увагу.
Хочу трішки прокоментувати дане відео. І це садіння і копання цієї картоплі в Білогородці селі, це так відбувалося все своє життя. Я ще пам'ятаю, маленький був, постійно Валентин Іванович брав працівників, вчителів, підсобних працівників Плужнянської санаторної школи, постійно вивозили їх туди, садили вони картоплю чи збирали вони картоплю. Мама готувала їсти завжди, накривала. Він цю успішну картоплю всю здавав в інтернат.
за що отримував кошти. І хочу сказати, що <clears throat> він ніколи навіть і рублем не поділився, чи з нами, чи з мамою. І мама ніколи навіть не запитала його: «Валік, а скажи, будь ласка, ми здаємо картоплю, ну хоча б щось би купити за ці гроші». Вона навіть таких запитань не задавала. Він ці всі гроші просто тратив на свій розсуд, от як йому хорошо жилося. Але бачите, все воно закінчується рано чи пізно, хоч і 70 років, але треба буде відповідати за свої вчинки. Багато хто говорить, що там батько, тут ти проти батька. Ну, ми маємо вибрати всі, або ми будуємо державу, або просто наша там нам держава. Може, під Росію ляжемо, чи ще під когось, та й будемо так прозябати. В попередніх відео я знімав, коли садили картоплю. Також працівники Плужнянської санаторної школи-інтернату. Але туди не попали дівчата, тому що вони були закриті в хаті. А цей раз вже їх привезли автобусом, також закрили в хату. Но коли вже підготували, викопали картоплю і вже плацдарм для роботи, тоді Ростислав Борисович їх покликав, і вони бистренько вийшли і позбирали дану картоплю. Ну, що хочу сказати? Хочу звернутися також до влади і до правоохоронних органів. Тобто ви бачите, що директор Климчук Валентин Іванович, директор Плужнянської санаторної школи-інтернату, він не в адекваті. Так що не треба там його підтримувати, тому що, ну, можуть бути проблеми абсолютно всіх. Ви бачите, що йому абсолютно всі до лампочки. Він же бачить, що знімають вроді, щось не то, він все рівно собі робить свою роботу, підставляє абсолютно всіх. А ви розумієте, хоч система важко його віддає, не віддає система своїх людей, ну, напевно, прийдеться. Так що прийдеться, тому що в нього вже як не в адекваті язик, розумієте, він говорить, що, як, кому. Тобто, напевно, не треба, щоб чиїсь фамілії там фігурували. Хто ту картоплю здає ще, крім нього? Адже люди, які приймали, є акти певні приймання. Розумієте, тобто <clears throat> є певні питання, які більше нікому не потрібні. Так що влада, задумайтесь, і правоохоронні органи, і підтримувати його не треба, просто вже треба відправити його на заслужений відпочинок. 4 вересня в нас буде в Ізяславському районному суді буде засідання по корупції Валентина Івановича. Що ви думаєте? Медок він здав в інтернат. Такий пасічник знаменитий. Хочу трошки розказати, тому що дехто говорить, що батько, як може так бути. Ну, це не батько, це кат. Просто ви не рівняйте зі своїми батьками ніколи. Ката не можна з батьками прирівнювати. Я хочу розказати, як у нас була пасіка колись також, Валентин Іванович ж пасіку, він ж теж медок він здавав давно вже в той інтернат.
Але щоб мати таке прикриття, вроді, то в нього там ці вулики стоять біля інтернату, поробили йому вулики, дуже великі такі, на дві сім'ї, великі вулики. І що ви думаєте? І він так, щоб зекономити кошти, щоб менше там кому щось заплатити, брав ГАЗ-52, брав нас, малих з Сашком. І ми ці вулики тягали, зривали спину, грузили на машину, вивозили, там, пам'ятаю, вивезли аж за Польовий на Плужнянське, на колгосп. І от один раз ми вивозили, і вулик відкрився. Ну і відкрився вулик. Валентин Іванович вийшов з машини, надів цю сіточку собі на голову. І потім гукнув, щоб я виходив. Ну, я вийшов, ці бджоли мені як кинулися в волосся. Я цю сіточку, капелюх накрив, і вони мене почали кусати. Рій, цілий рій за мною. Тут голе поле, нічого немає. Я по тому полі бігаю, бігаю, а цей рій за мною. Ви думаєте, що от, якби отаке батько побачив, що з дитиною робиться, що б він би спасав ту дитину? Ви що думаєте, що він робив, Валентин Іванович? Він просто в стороні стояв і кричав: «Дурню польовий, на Білево біжи, де Плужне, а де Білево, аж за Ізяславом», ви розумієте, каже: «Дурню польовий». Так ви розумієте, думаєте, що це? Це може поступити хто так? Тільки кат, розумієте, тільки маніяк. І ви думаєте, що я біг в лози там, вскакую в перший кущ, бджоли мене вибили звідти. Потім вскакую в другий кущ, ну, вони вже не вибили. І от покусали мені голову, до сих пір в мене є гулі тут, розумієте? От вам батько, так що, будь ласка, робіть висновки всі, що такі батьки і як їм треба віддячувати потім в житті. І що ви думаєте? Валентин Іванович знав, що в мене алергія навіть від одного укусу бджоли. Адже були такі випадки, що мене один раз укусила бджола в глабелу, і я троє суток просто відлежав, запух повністю. Тобто, ви розумієте, що він систематично мене підривав здоров'я і просто знищував навіть, вплоть до того, щоб життя забрати в мене. Так що, бачите, <clears throat> кат є кат, а фактично, а я та підсобна, як кажуть, можна сказати, тваринка, на якій він тренувався все своє життя. І от пройшов час, і, розумієте, і відповідати за свої речі приходиться і прийдеться, напевно, на все приходить свій час.